Друзі, привіт! У нас з'являється на продаж Jeep Cherokee. Що у нас? Компаси були вже, Ренегейти були. І серед останнього не було тільки Cherokee. Ось, будь ласка, в продаж з'являється 18 рік, 2.4, в білому кольорі, комплектація Latitude. Отримував пошкодження попереду, безпека на місці, легкосплавні диски, всесезонна гума, 17 розмір, 91 тисяча кілометрів оригінального пробігу. Це у нас передній привод. Комплектація простенька, але дуже мені подобається стан салону, да і кузова, в принципі. Білий колір, світленька, красивенька.
Як воно записано навіть. Тобто навіть просто за.
По машинці дуже мені подобається, що величезний плюс, що по салону американці з мінімальним пробігом приїжджають. Ну, стараємося привозити і рекламувати вам американські автомобілі також з мінімальними пошкодженнями. Є момент в цьому автомобілі. Я вже сказав, що автомобіль на передньому приводі, але бачимо такий селектор регулювання. Справа в тому, що тут має бути просто заглушечка, але встановлена така обманочка щодо крутілки. Тобто можна накручувати, можна впевнити себе, що можна їхати і на спорті, і на драйві, там, і на піску, але все одно машина залишиться на передньому приводі. Все той же самий 9-ступеневий гідротрансформатор, електроручник, автомобіль на кондиціонері, є система Start-Stop, на мультимедії, так, на камері заднього огляду. У нас простеньке кермо, маю на увазі без шкіряного оздоблення, мультикермо, повний електропакет, датчик світла є, датчик дощу, є допомога при старті вгору. Шкірою також маємо оздоблення ручок на дверних карт та підлокітника посередині. Салон просто пушка, відчувається стан нової машини за маленьким але. Якраз таки це але у вигляді пошкодження попереду автомобіля. Замінені в цьому автомобілі крила, капот, бампер. Ззаду багажничок. Простенький, Latitude без шторочки. Тут у нас є підлога додаткова, плюс інструкція по використанню запаски. А от самої запаски, на жаль, нема. Але я думаю, що ми зможемо допомогти вам знайти запаску. По-моєму, навіть в наявності там у нас щось є. Гарна ціна буде на цей автомобіль за 18 рік. Ціна буде 15 600. Виставлятися в продаж, так? За 18 рік це гарна ціна. Плюс до всього тут LED лінзована оптика, в туманочках також LED, підсвітка скрізь номерів і в салоні LED. Це вже запах свіжої машини, знаєте, це вже погляд свіжої машини. Це той випадок, коли за, ну, плюс-мінус в бюджеті за 15 тисяч можна придбати автомобіль шестирічний, знаєте, п'ятирічний. Тобто автомобіль в свіжих руках. Тож, друзі, якщо ви плануєте купляти собі або ж хочете поміняти свій старенький автомобіль на більш новий, то звертайтесь до команди AutoPOINT, і ми вам в цьому допоможемо.